Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, звернувся до мене підписник, хоче продати прицеп та культиватор до мінітрактора. Зараз ви бачите дане обладнання перед собою. Далі будуть фрагменти з відео по ньому. Контакти продавця будуть в описі під відео, тож кому цікаво, звертайтесь до нього та напряму вже домовляйтеся. Від себе можу додати наступне, що купуйте відповідально, тобто ніяких завдатків чи предоплат. Приїхали, подивилися, сподобалося, придбали, поїхали. Ну все, всім щастя і здоров'я, до побачення.
Доброго дня всім! Продається прицеп до міні-трактора. Розміри двісті п'ятнадцять на сто тридцять на сорок п'ять. Продається культиватор до міні-трактора на дев'ять лап. Захват по лапах два двадцять, по каткові два сорок. Зі шлейфом. Кожна секція грає, підпружинена. Кого цікавить, дзвоніть. Дякую, всім удачі!